У середині першого століття нашої ери, а точніше у сорок третьому році, величезне римське військо висадилося на півдні Британії. Це був початок жорстокого та тривалого завоювання острову, який населяли місцеві кельтські племена. Рим прийшов не просто так. Їм потрібні були британські багатства, метали, раби, сільськогосподарська продукція тощо. Римські легіони просувались вперед, ламаючи опір місцевого населення і перетворюючи завойовані землі на свою провінцію. Щоб утримувати владу, Рим поставив у Британії свого губернатора та прокуратора для управління та збору податків і розмістив великі військові сили у заснованих римлянами фортецях та збудував мережу доріг для швидкого пересування військ. Це була, скажімо так, стандартна реальність римської окупації: військова сила, адміністративний контроль та використання ресурсів завойованих територій для потреб Римської імперії. На цій землі, яку Рим поволі приєднував, жили десятки різних племен, кожне зі своїми звичаями. Римляни поводились з ними теж по-різному. Когось підкорювали силою і ставили під пряме управління, а з кимось укладали угоди, роблячи їх клієнтами Риму, тобто союзниками, що зберігали певну свободу. Така політика клієнтських племен була вигідною для Риму. Це дозволяло економити війська та гроші, ставити місцевих правителів для контролю територій та створювати буферні зони. Але важливо розуміти, що для Риму це був лише тимчасовий крок до повної анексії. Римляни завжди планували рано чи пізно повністю інтегрувати британські землі до складу Римської імперії. Навіть коли деякі племена ставали союзниками Риму і начебто панував спокій, справжнє невдоволення римською владою ніколи не зникало. Це невдоволення в будь-яку секунду могло перетворитись на повстання, як і сталося, наприклад, у сорок сьомому році, коли римський губернатор Публій Осторій Скапула вирішив роззброїти племена, які йому не подобались, навіть тих, хто був римським союзником, наприклад, плем'я іценів. Хоча іцени самі пішли на союз із Римом, спроба відібрати у них зброю викликала повстання, яке ледь вдалося придушити. Отже, серед британських племен, які виступали клієнтами Риму, було плем'я іценів, якими правив король на ім'я Прасутаг, і який визнавав владу римського імператора, але сам керував племенем, збирав податки і мав своє військо. Давні історики, такі як Тацит та Кассій Діон, розповідають, що король іценів Прасутаг жив довго і щасливо та був навіть досить заможним чуваком.
Після багатьох років правління король іценів Прасутаг, вірний союзник Риму, відійшов у засвіти. Сталося це чи то у шістдесятому, чи то у шістдесят першому році. Але перед смертю Прасутаг, який чудово розумів, що його смерть – це велика небезпека для його племені та родини, склав заповіт. У цьому заповіті він розділив своє майно. Одну частину Прасутаг залишив двом своїм донькам, а іншу частину заповідав римському імператорові Нерону. Прасутаг, мабуть, сподівався, що такий хитрий хід змусить Рим поважати певну автономію іценів та статус його родини, не давши Римській імперії повністю захопити землі іценів та накласти на його народ усі тягарі провінційного римського життя. Але хитрощі Прасутага не спрацювали. Римська влада в Британії проігнорувала його заповіт. Смерть союзного вождя стала для римлян не приводом для спільного управління територіями, а ідеальним шансом повністю забрати собі усі землі іценів. Римляни почали поводитись із землями та майном іценів так, ніби це були військові трофеї. І це означало лише одне. Тепер іцени опинились під прямим управлінням Риму з усіма його податками, правилами та тягарами, що лягли на плечі місцевого населення. За фінансову сторону захоплення майна іценів відповідав римський чиновник, прокуратор провінції на ім'я Катус Деціан. Давні історики описують Деціана як надзвичайно жадібну та безжальну людину, і саме він та його люди почали вичавлювати з іценів усе, що тільки можна. Вони не просто забирали майно померлого вождя та іценської знаті. За свідченнями Кассія Діона, Деціан пішов ще далі і зажадав негайно повернути гроші, які раніше, ще за часів правління імператора Клавдія, Рим дарував британцям. Деціан оголосив ці подарунки позиками, які тепер потрібно було негайно повернути, та ще й і з відсотками. До усього цього вчитель імператора Нерона, відомий усім нам філософ Сенека, який раніше позичив під відсотки британській знаті близько сорока мільйонів сестерцій, раптово зажадав негайного повернення усього боргу, звісно, з відсотками. Дивлячись на свавілля римського прокуратора, вдова Прасутага, королева іценів на ім'я Боудіка, вирішила, що вже вистачить терпіти знущання римлян. Вона відкрито виступила проти римського захоплення, конфіскацій та утисків, намагаючись захистити те, що належало її родині та усім іценам.
Але відповідь римлян на її спротив була жорстокою. У присутності королеви Боудіки римські солдати зґвалтували двох її доньок, а саму Боудіку публічно відшмагали батогами, і це неабияк принизило королеву, адже шмагання батогами, які римляни називали флагрумами, застосовували до рабів. До речі, ті з нас, хто дивився фільм «Страсті Христові», чудово знають, як виглядає флагрум і яким болісним може бути шмагання цим батогом, адже цими флагрумами катували Ісуса Христа у художньому шедеврі режисера Мела Гібсона. Отже, всі ті образи, побори, грабунки та знущання римлян призвели до того, що іцени, яких очолила королева Боудіка, пішли війною проти римлян. Римський історик Тацит писав, що Боудіка перед тим, як йти навалювати римлянам, промовила, цитую, «Не як жінка, що походить зі знатного роду, а як одна з народу, я помщуся за втрачену свободу, за своє побите тіло та за зневажену цнотливість моїх доньок». До іценів приєдналися їхні сусіди – трінованти, які теж мали зуб на римлян, особливо через зарозумілих римських ветеранів, які, оселяючись на території тріновантів, відбирали їхні землі. А коли ці два великі племені об'єднались під командуванням Боудіки, то це вже була серйозна сила, яка добряче потріпає нерви римлянам. Першою і головною, скажімо так, мішенню для об'єднаного війська повстанців стало місто Камулодун. Сьогодні це Колчестер, колишня столиця провінції Британія і, що найважливіше, місто, в якому жили римські ветерани, які нахабно відбирали землі у тріновантів. А ще у Камулодуні стояв величезний храм на честь померлого та обожненого імператора Клавдія, який утримувався за гроші британців. Але, незважаючи на це, Камулодун не був готовий до нападу повстанців, адже місто не було фортецею, а було просто містом з погано укріпленими мурами та слабким гарнізоном охорони. Коли ж жителі Камулодуна зрозуміли, яка небезпека на них насувається, вони кинулись просити допомоги у прокуратора Деціана. Деціан відправив на захист міста лише двохсот погано озброєних вояків, які, звісно ж, нічим не змогли допомогти мешканцям колишньої столиці провінції. Коли військо повстанців підійшло до Камулодуна, розпочався штурм, а за декілька годин повстанці вже вирізали мешканців міста – чоловіків, жінок та дітей. Усіх, хто мав хоч якийсь зв'язок з Римом, вбивали не вагаючись. Місто було повністю пограбовано, а ненависний храм божественного Клавдія зруйнували, попередньо вирізавши усіх тих, хто там шукав притулку.
Коли римляни дізналися, що Камулодун під ударом і просить допомоги, один із римських командирів на ім'я Квінт Петіллій Церіал відправився до міста з частиною дев'ятого легіону, але дорогою потрапив у засідку, влаштовану повстанцями. Брити перебили майже усіх римських легіонерів і врятувався лише Квінт Петіллій та декілька вершників. Після того, як зруйнували Камулодун і наваляли загону римських легіонерів, повстанці відчули смак перемоги. До повстанців приєднувалося все більше людей, а злість на римлян лише зростала. Трохи перепочивши, повстанці вирушили далі, щоб завдати наступного удару, і під прицілом опинився Лондиніум, тобто сучасний Лондон, який в ті часи вже був торговим центром на Темзі, де крутилися великі гроші, було повно заможних римських торговців, і, як і місто Камулодун, місто Лондиніум не було добре підготовлене для битви з повстанцями. У той час, коли на південному сході Британії почалось повстання, римський губернатор Светоній Паулін перебував далеко від місця подій. Він проводив військову операцію на острові Мона, який був центром опору римському пануванню та головним притулком друїдів, які надихали бритів на боротьбу з римською владою, а Паулін прагнув знищити цей осередок опору. Його війська успішно висадились на Моні, перемогли місцевих бритів та почали руйнувати священні для друїдів місця. Однак саме в розпал цієї операції Паулін отримав звістку про повстання на південному сході Британії. Негайно перервавши кампанію на Моні, Паулін поспіхом зібрав свої війська та вирушив назад, щоб якомога швидше дістатися до місця подій, оцінити масштаби повстання та зібрати сили для його придушення. Светоній Паулін відносно швидко дістався до Лондиніуму і побачив там, скажімо так, невеселу картину. Місто було повне римських громадян та лояльних до римлян бритів, але місто не було військовою фортецею, не мало міцних мурів і не мало достатньо вояків для оборони. Це було проблемою, адже армія повстанців була надзвичайно великою і вже показала свою силу, зруйнувавши інші римські поселення. Паулін мав при собі лише невелику частину своїх військ, а основні легіони провінції перебували далеко від місця подій. Бачучи, що його невелика армія не зможе захистити місто від величезної армії повстанців і чудово розуміючи, що спроба оборони Лондиніума призведе лише до знищення його власних військ, Светоній Паулін ухвалив важке для усіх римлян та їх прибічників рішення – залишити Лондиніум без захисту, пожертвувати містом та його мешканцями заради збереження своїх військ для подальшої боротьби з повстанцями Боудіки.
Після ухвалення рішення Светоній Паулін оголосив, що залишає Лондиніум. Він запропонував усім мешканцям, які могли і хотіли, залишити місто разом із ним та його військами. Проте багато людей не змогли або не захотіли залишати своє майно та домівки. У результаті Светоній Паулін відступив з Лондиніуму лише зі своїми солдатами та тими цивільними, хто пішов за ними. Після того, як Светоній Паулін зі своїми військами та купкою цивільних залишив Лондиніум та зник за горизонтом, до беззахисного міста підійшла величезна армія повстанців. Керовані гнівом та бажанням помсти, бритти увірвались в місто, грабуючи будинки мешканців та храми, і, звісно, не обійшлось без жорстоких масових вбивств. Кассій Діон малює нам доволі жорстоку картину того, що відбувалось у Лондиніумі та й у інших поселеннях, які знищували повстанці Боудіки. Кассій Діон пише, цитую, «Увага, чутливий контент. Найблагородніших жінок насаджували на палі, відрізали їм груди та пришивали до рота, а під час жертвоприношень, бенкетів та розпусної поведінки дітей розпинали, а чоловіків спалювали живцем у священних для бритів гаях». Кінець цитати. Після того, як повсталі брити зруйнували Лондиніум, їхнє військо рушило далі, атакуючи інші римські міста. Наступною жертвою став Веруламій, сучасний Сент-Олбанс, теж важливе римське поселення, яке, однак, теж не було міцною військовою фортецею. Величезна армія повстанців штурмувала Веруламій, пограбувала і спалила місто, а мешканців, які не встигли втікти, так само безжально знищили, не шкодувавши абсолютно нікого. Таким чином, Веруламій став третім великим римським містом, повністю знищеним під час повстання Боудіки. Поки повстанці Боудіки бешкетували у римських містах, Светоній Паулін намагався зібрати військо для вирішальної битви з бритами. На той час в Британії було чотири легіони та допоміжні загони римської армії. Паулін зміг зібрати свою основну силу, тобто чотирнадцятий легіон, а також окремі загони двадцятого легіону та багато допоміжних військ. Проте дев'ятий легіон був занадто ослаблений після попередньої поразки від бритів, а другий легіон взагалі не з'явився до Пауліна, оскільки командувач другого легіону просто-напросто не виконав наказ Светонія Пауліна. Однак Светоній Паулін зібрав близько десяти тисяч досвідчених вояків, і хоча це військо було значно меншим за чисельність повстанців, Паулін розраховував на професіоналізм та дисципліну своїх вояків, ну і, звісно ж, на свій неабиякий військовий досвід.
Отже, маючи лише близько десяти тисяч професійних вояків, Светоній Паулін розумів, що вибір місця для вирішальної битви є надзвичайно важливим. Він знав, що на відкритій місцевості його маленьку армію просто оточать та потихеньку переб'ють. Тому Паулін шукав позицію, захищену природними перешкодами, щоб убезпечити свої фланги та тил і не дати ворогові зайти збоку чи ззаду. Стратегія Пауліна полягала в тому, щоб змусити величезну армію повстанців наступати на вузькому фронті, де вони не змогли би використати свою чисельну перевагу, скупчувалися би і ставали би легкою здобиччю для римських легіонерів. Римський історик Тацит описав цю місцевість, яку Паулін обрав для битви, але саме цікаве те, що археологи і досі не можуть відшукати це місце, а припускають лише, що битва відбулась десь вздовж римської дороги, яку британці називають Вотлінг-стріт. Що ж, повстанці чалапали на битву із Пауліном у піднесеному настрої, адже вже неодноразово знищували невеликі римські загони і вважали, що війська Пауліна не становлять загрози для такого непереможного британського війська, яким вважали себе самі брити. Повстанцям навіть вистачило сміливості привести на місце битви жінок та дітей, а не залишити їх у поселеннях. І отже, розташувавши вози з жінками та дітьми позаду війська, повстанці почали, скажімо так, розминатись перед битвою, а Боудіка, яку римляни називали не інакше як скаженою повією, сівшись на коня, проголосила палку патріотичну промову про те, що краще загинути у битві з римлянами, ніж жити в рабстві. Натхненні промовою брити з криками кинулись в атаку, розраховуючи змести ряди римлян своєю чисельністю. Римська армія стояла нерухомо, очікуючи, поки брити підійдуть ближче, а потім зробили залп пілумами, тобто списами, які пробивали щити та завдавали значних втрат у перших рядах ворога. Відразу після цього римляни вихопили гладіуси і вступили у ближній бій. На вузькому полі битви, створеному завдяки вибору позиції, величезна чисельність бритів скупчувалася і ставала вразливою для римських легіонерів, які, використовуючи свої короткі мечі та великі щити, злагоджено діяли у щільному строю, поступово долаючи менш організовані лави повстанців. У ході битви натиск бритів поступово слабшав під ударами римлян, і ряди повстанців почали ламатися, що призвело до панічної втечі бритів. Цей відступ перетворився на різанину повсталих, адже фургони із сім'ями, що стояли позаду, заблокували шляхи відходу, створивши пастку, де скупчилися тисячі людей. Римські війська, сповнені бажанням помсти, переслідували та знищували втікаючих, не виявляючи милосердя і вбиваючи усіх, хто потрапляв під руку – вояків, жінок та дітей.
Результатом цієї битви стала катастрофічна поразка повстанців Боудіки. За оцінками римського історика Тацита, загинуло близько вісімдесяти тисяч бритів. Натомість втрати римлян були мізерними, лише близько чотирьохсот убитих. Звісно, нам відомо, що римські автори любили перебільшувати кількість вбитих римлянами ворогів, приписуючи собі мінімальні втрати. І нам достовірно невідомо, скільки людей полягло у цій битві, але відомо те, що римські легіонери під командуванням Пауліна майже покінчили з повстанням Боудіки. А що ж там з Боудікою? Чи загинула вона у битві разом із вірними їй вояками? А про це історія вже замовчує. Римські історики теж не знали, як і де Боудіка відійшла у засвіти. Тацит пише, що після поразки Боудіка покінчила життя самогубством, прийнявши отруту, щоб уникнути римського полону. Натомість інший історик Кассій Діон стверджує, що вона не вчиняла самогубство, а померла невдовзі після битви від якоїсь хвороби, і її народ навіть влаштував Боудіці урочисте поховання. Як би там не було, смерть Боудіки ознаменувала собою завершення найактивнішої та найнебезпечнішої фази повстання під її керівництвом. Після того, як римляни здобули перемогу над повстанцями Боудіки, вони почали відновлювати повний контроль над Британією та карати тих, хто брав участь у повстанні. Основна армія бритів була розгромлена, але залишки опору ще існували, тому римська армія розпочала етап придушення будь-якого опору та систематичного покарання племен, які повстали проти римлян. Як писали Тацит та Діон Кассій, римляни пройшли з Британією, знищуючи вогнем та мечем території повсталих племен, не тільки для того, щоб знищити будь-який спротив, але й щоб завдати максимальної шкоди та залякати населення. Ну, щоб в майбутньому брити сиділи тихенько та не рипались. Коли до Риму дійшли звістки про масштабне повстання в Британії та величезні втрати римлян, це викликало серйозне занепокоєння імператора Нерона та його радників, які навіть обговорювали можливість повного виведення військ з цієї проблемної провінції. Однак перемога римської армії під командуванням Светонія Пауліна зняла загрозу втрати Британії. Проте, поки Светоній Паулін продовжував жорстоко придушувати повстанців, новий прокуратор Британії Юлій Классіціан вважав, що така жорстокість Пауліна лише шкодить майбутньому відновленню провінції та збору майбутніх податків. Классіціан надсилав до Риму доповіді, критикуючи дії Пауліна та наполягаючи на зміні підходу, і до скарг Классіціана прислухались у імператорському дворі.
В результаті, незважаючи на перемогу, імператор Нерон вирішив замінити Светонія Пауліна на Публія Петронія Турпіліана, який був кращою кандидатурою на губернатора Британії для відновлення та умиротворення цієї провінції. Щодо Боудіки, то для британців вона завжди залишалась, та і на даний момент теж залишається символом опору іноземному гнобленню та боротьби за незалежність. Ось така історія, друзі. Щиро дякую усім нашим глядачам, слухачам, вподобайкерам та спонсорам нашого каналу за вашу невгамовну підтримку. Ну і як завжди, добра усім, крім ворогів. Почуємось.